Друзі, нагадую, в нас триває три акції: 100 гривень за відгук, 200 гривень за відеовідгук на карту і 20 тисяч гривень переможцю нашого розіграшу. Всі посилання будуть внизу. Приймайте участь, отримуйте свої гроші і дивіться далі наш огляд. Друзі, всім привіт! Знову ж таки, кажу, як є, дуже багато вже в нас було звернень і замовлень по ютам СК 244, які були на 7800 в продажі по 7800 того року і до літа цього року. Зараз ціна 6900, ціна знижена майже на 1000 доларів, вірніше на 900. Їх лишилося раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім штук розібраних, от 8 ящиків. Лишилося тих тракторів. Трактори нові. Тут єдиний нюанс, що дешевше, тому що випуск іде, виходить, модель сама іде 21-го року. 21-го року вся партія, але таможня вже 23-й, по документах іде вже 23-й, просто що модель трохи, сама модифікація, сама модель трохи йде старіше. Вот. Тому і ціна, соответственно, нижче. Вот. Тому хто хоче круту, хорошу, надійну техніку Юта, з крутим сервісом, з крутою якістю, не гірше, ніж Донфенг, але при цьому хоче зекономити 1000 баксів на фактично ровному місці, то звертайтесь по номеру телефону, ми під вас так то зберемо, підготуємо, відправимо. Доставочка є безкоштовна, без предоплати, розрахунки всі по місцю, по факту привезення, є будь-які форми оплати, налічний, безналічний розрахунок. Тому звертайтеся, будемо раді вам допомогти. Знову ж таки, лишилось 8 штук, тому хто реально хоче, поторопіться, бо наступна партія буде, звісно, дорожче, буде, звісно, не скоро. І певно, що на сезон там почнеться зима, всі почнуть готувати собі трактора на весну і будуть ціни піднімати 100%. Тому зараз, поки є ще така можливість, будь ласка, звертайтеся. От вони стоять, а може стоять зібрані вже у вас в хаті. Ну, точніше, біля хати. От. Всім гарного дня, пока.